Іван Штефюк, заслужений тренер України з рукопашного бою. Відкритий чемпіонат Чернівців позаду. Це змагання, які переформатовані з всеукраїнського турніру, так? Чому, поясніть ці організаційні моменти і можна підбивати якісь підсумки?
Щорічно ми проводили всеукраїнський турнір з рукопашного бою. Ну, у нас ще не було таких змагань, як відкритий чемпіонат міста серед клубів. Ми робили всеукраїнський турнір серед команд областей, обласних команд, а тепер ми вирішили сьогодні позмагатися серед спортивних клубів. Тому ми запросили всі спортивні клуби, які є в нас в Чернівцях, а також приїхали наші друзі, гості з Вінницької області, до яких ми постійно приїжджаємо. В загальному ми вирішили також зробити це командні. 10 кращих спортсменів з команди приносять спортивний результат. Цих 10 спортсменів представник подає завчасно, ну,
Заявку.
як членів команди. І в загальному ми завтра підведемо підсумки, який клуб є найкращим в нашому місті.
Не так часто раніше змагалися такі юні дуже спортсмени. Це означає, що омолоджується рукопашний бій в Чернівцях?
Ви розумієте, змагання чемпіонату України починається з 10 років. Перед цим спортсменам потрібно вже бути готовому. Ми хочемо їх підготувати для того, щоб вони вже впевнено могли виступати на чемпіонаті України. Якщо не буде змагань, і вони, виходить, перший раз поїдуть на чемпіонат України виступати. Тому ми робимо такі змагання для того, щоб вони набрались досвіду і впевнено вже могли себе відчувати на арені, на всеукраїнській арені.
Ну, ви за безпеку, по-моєму, найперше дбаєте в таких ситуаціях, ну, коли йдеться про маленьких учасників.
Маленьких учасників ми безпосередньо чітко інструктуємо всіх суддів, обов'язково рефері, будь-які там неправильні захвати, дії моментально зупиняються для того, щоб не призвели до травми.
Дії. Чи, можливо, ви, як досвідчений вже наставник, побачили якісь нові імена серед учасників? Буває, що, наприклад, спортсмени розкриваються саме у змаганнях, да? Тобто вони на тренуваннях, можливо, там скромніше виглядають, а от бойові якісь якості, бійцівські там, да, скажімо так.
Ви знаєте, сьогодні було дуже багато позитиву, емоцій. Тобто сказати, відокремити щось, це час. Я можу вам розказувати півгодини. Але хочу сказати, що дійсно є такий момент, коли спортсмен в залі себе добре показує, на змаганнях трішечки гірше. Є такі, які більш з характером на тренуванні, можливо, сачкують, на змаганнях приходять, показують феноменальні результати. Характер, бойовий дух.
Ну, я завжди говорю, першим суперником є це вони самі собі. Якщо вони перемагають себе психологічно і готові вийти на татамі, то тоді вони вже можуть боротися з іншим суперником.
Дуже багато було батьків, уболівальників, і, напевно, ще це теж позитивні емоції, так? І позитивні емоції те, що ви вперше змагалися на новопридбаному татамі міськспортуправлінням. Як воно, як ви оціните його?
В нас, як кажуть, ми дякуємо за таку честь. Вперше, як кажуть, випробувати це татамі.
Випробувати?
Я думаю, що ми в подальшому принесемо успіх в цьому татамі. На цьому татамі будуть проводитися всеукраїнські змагання, а також, можливо, і міжнародні змагання. Татамі є відповідним. Площадка дуже хороша. Спортсмени впевнено на ній почуваються, вона є гарною, вона в тому, ну, плані гарно і гарно прикрашає цей спортивний комплекс. Ми дякуємо управлінню міському за таку підтримку, за те, що вони дали нам можливість провести змагання на такій чудовій площадці.
Дякую, удачі!
І вам гарно дякую.